Україна – країна безкраїх ланів, квітучих садів, співучих птахів. Але що сталося?
Важкі часи настали для нашої держави. Нас хочуть розділити. Але ми, українці, сильна нація. І Україна єдина країна.
Кожен з нас має любити свій народ, його культуру та традиції, як це робили ті, хто загинув за нашу незалежність на полі бою. Вшануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Плине кача в поті синій, плине кача в поті синій.
Ми ті, хто не чекає змін, а створює їх. Ми ті, хто вірить у силу кожної дії.
Ми за чисте та зелене майбутнє. Ми команда
Екомолодь Дібрівська,
яка змінює світ навколо.
Ми стоїмо перед новим викликом, що потребує сили та віри.
Наш девіз:
Ми разом і команда ми єдина. Від нас залежать на планеті зміни. Ми однієї сміливості.
Що сталося з нашими серцями? Чи можемо ми ще любити землю, коли вона болить?
Чи можемо ми спостерігати, як її краса зникає в попелі війни?
Дозвілля часто називають мовчазною жертвою війни. Понад три мільйони гектарів лісів постраждали від війни. Вони горять і кричать про допомогу. А ми чуємо їхній біль, чи вже забули, як дихати? Як дихати в цьому світі, що більше не може витримати нашого мовчання? Спалені промислові об'єкти, забруднені мінами й снарядами ґрунти, затоплені вугільні шахти, підірвані споруди, загиблі тварини та знищені рослини – справа рук російських окупантів, які ведуть бойові дії на території нашої країни.
Війна нищить не тільки людей, вона нищить нашу землю, нашу воду.
І якщо ми не зупинимо це зараз, то наступні покоління будуть питати нас, чому ви не захистили свою землю?
Хто, якщо не ми, буде берегти свою країну?
Ми можемо бути тими, хто змінить цей хід історії.
Кожен із нас має силу змінити цей світ.
Ми однієї сміливості!
Ми
Ми стоїмо на захисті не лише своїх домівок, а й наших лісів, річок, повітря.
Коли весь світ став на захисті нашої свободи, ми усвідомили: сміливість – це єдність.
Сміливість – це стійкість.
Сміливість – це крок назустріч майбутньому.
Сміливість – це ми!
Ми
Екомолодь Дібрівська!
Ми – рішучість та сила!
Наше серце б'ється в нашій землі.
Ми одне ціле з природою, і ми повернемо її до життя.
Ми ті, хто не забуває, що природа й Україна – це наша спільна справа.
Ми не просто молодь, ми нація, яка відбудує свою землю.
Ми сміливі, ми єдині, сильні. Природа – це скарб для кожної людини. Чисті ріки, небо, ліс без диму. Разом ми збережемо землю рідну.
Разом ми сила, разом ми єдність, сміливість у нас і велика впевненість. Збережемо природу, змінимо світ, бо кожен з нас це важливий слід.
Здорова земля, здорові ми. Повітря чисте, джерела й струмки. Відмовся від пластику, дбай про свій шлях. Здоровий світ у твоїх руках.
Дивись, яке багатство тут навколо. Наш край надзвичайний, безцінний, новий. Досліджуй землю, бережи її, щоб нею милувались я і ти.
Сміття у ріках, пил у небесах руйнують землю на наших же очах. Сміливість – це дія, важливо нам знать, як рідну природу нам врятувати.
Сади дерева, сортуй відходи, віднови ріки, захисти природу. Знання і праця – найкращий наш шлях, бо земля – це дім у наших руках.
Земля дає нам все, що лиш ми маємо, та чи віддаємо ми їй те, що обіцяємо? Сміття прибрати й воду захистить – ось відповідь, як на землі нам жить.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, вродичи не раз земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Вас вітала команда «Екомолодь Дібрівська»!
Сьогодні ми побачили, наскільки важливо захистити нашу планету, наш дім. І ми також побачили, що зміни можливі, якщо ми будемо діяти разом, крок за кроком. Але не забуваймо, що наша боротьба не обмежується лише природою. Війна, яка зараз триває, теж відбирає наше майбутнє. Всі ми повинні боротися і за мир, і за нашу планету. В цей складний час ми не повинні забувати, що кожен із нас може зробити маленький, але важливий крок для збереження не тільки нашої країни, але й планети. Тому що, поки ми боремося за мир, ми не маємо права забувати про майбутнє. І ми будемо будувати це майбутнє разом. Як би не було складно, незважаючи на всі труднощі, ми повинні пам'ятати одне. Тільки разом ми можемо відновити нашу землю і зберегти її для наступних поколінь.